Тат, в тебе клює. В тебе клює, тат, реально клює, дивись.
Давай підсак. Ого, диви, як тягне.
Угу. Щас. Тримай. Ну, то, певно, була дуже велика риба, вона просто з'їла цього малюка, а ти знаєш, ти розширив хід, і він як рушив через той потяг на вихід. То була велика риба.
Ну що ж, твоя правда, так може бути, то що, давай фотографуватися?
Так, ну тобі от тільки щоб рибу пофотографувати.
Та ні, я тебе хотів.
Мене? З цією мілюстрою, звісно. Так, ну жарт. Ну пожартував я невдало. Жарт, добре, давай. Давай одразу на телефон сфоткаєш результат. Давай.
Та нікуди не поспішаю. У мене якраз на плівці місце є.
Угу. Так, нормально? Супер.
То що будемо з нею робити?
Давай випустимо її. Випустимо, давай випустимо.
Щоб так.
Пливи, рибко, пливи. Та подивись, як вона попливла, вона ніби ожила в тій воді, ніби заново народилася. Ти зняв? Та дивись, ти зняв? Зняв? Ти зняв?
Я не встиг телефони. Це так швидко відбулося.
Та, ну ні. Ну не може бути, та, ну ти мав встигнути. Ну.
Та зняв, я зняв, тільки не знаю, що там вийшло.
Скоро проявиш. О.
В тебе щось в рюкзаку перевдітись.
Ні. Чорт.
Лови. Чоловіче, бери приклад. Я до і після, як твоя мама пішла назавжди.
Угу. Я знаю.
Щось не підійшло?
Ого, це що? Це уха, ти уху вариш?
Та я не вмію. Але дуже хочу їсти.
Я теж.
3 хвилини і буде готово. Протримаєшся?
Протримаюсь, протримаюсь. Пахне як.